Всім добрий день. Мене звати Антон, я з Львова, мені сорок сім років. Я є активним учасником програми RoyalQ, де я заробляю кошти. Заробляю кошти за допомогою робота RoyalQ. Я про нього взнав, ну, випадково в інтернеті, тому що е, питання інвестицій, а ще й у крипті, ну, мене це досить довго цікавило. Я завжди про це думав, де можна інвестувати, але щоб крім того ж, ну, скажімо так, фактично нічого не робити. І побачивши цю рекламу, RoyalQ сказав мені: я тут, налаштуй мене, запрограмуй мене, запусти мене, і все буде окей. Що я зробив? Я зареєструвався, провів налаштунки, які допоміг мені зробити мій куратор Ігор Корж, людина чудова. Він допоміг мені все правильно і ідеально зробити до міліметра. Правильно налаштувати, підібрати перші монети. Рекомендує і завжди підказує, як себе вести на ринку. Він завжди зі мною на зв'язку, він завжди цікавиться мною. Антон, як з тобою? Чи все добре? Чи все гаразд? Може зустрінемось, може поспілкуємось. Проводили зум-зустрічі, спілкувалися в чаті. Куратор дуже хороша людина, яка підтримує, ну, в даному випадку це Ігор Корж, але в кожного є свій куратор, якого, ну, він підтримує свого е, наставника. І RoyalQ чим мені сподобався? Тому що я заінвестував, а він замість мене робить, він замість мене думає, він замість мене працює, але окрім того, RoyalQ мені ще приносить дохід. І це чудово. І за три місяці я заробив чистими дев'яносто доларів додаткового доходу. І це дуже прекрасно. Це чудово при тому, що я нічого не роблю, мене нічого не цікавить, я заінвестував, я тільки приходжу раз на якийсь час буквально, перевіряю, чи все гаразд з налаштуваннями у роботі. Маємо чудовий результат. Я нічого не роблю. Робот всі рішення приймає замість мене. У роботі є ще ком'юніті, віп, чат, чат у Телеграмі, де є багато підпунктів. Є чат-болталка, є техпідтримка, є е, крипточай, є багато таких пунктів, які придумала ком'юніті програма е, RoyalQ. Супер! Тому що для мене особисто дуже корисним є те, що є безкоштовне навчання, абсолютно безкоштовне, за нього платити не треба. Де тебе вчать від, від першого кроку. Як себе вести, куди дивитися, якщо виникли якісь проблеми. Є на українській мові, є на російській мові, передбачається ще відкриття інших мов для інших учасників.
де є Zoom-зустрічі, де приходять інші також наставники, такі як Владислав, Антон, Євгеній і інші, які кажуть: питай, покажи, ми все покажемо, ми все пояснимо і все буде во. І вони теж цікавляться. Це, це прекрасна річ. Тебе ніхто там не кидає. Це прекрасно, бо є програма, вона оновлюється. Все просто чудово. Супер. Рекомендую всім. RoyalQ – прекрасна річ.